Ви часто змінюєте рецепт на окуляри, це може бути підозра на кератоконус. Кератоконус – це є дегенеративне захворювання рогівки, яке характеризується її витонченням та вип'ячуванням. Коли наша рогівка має сферичну будову, коли вона набуває не сферичної будови, а саме конічної. І, відповідно, фокус зображення в нас дуже сильно спотворюється, неправильно попадає на сітківку. І дуже часто кератоконус, він не піддається добрій корекції окулярами чи контактними лінзами. Тому якщо ваш зір неможливо скоригувати, або у вас раніше не було астигматизму, а тут він з'явився, це є дуже важливо і це потрібно обстежувати на підозру на кератоконус. Із симптомів це є розмитість зображення, нечіткість, важко підібрати рецепт на окуляри чи контактні лінзи, неможливо скоригувати зір. Також часто кератоконус, він супроводжується дуже сильною сухістю очей, і в людини є бажання постійно терти очі. Тому, якщо у вас появляються ці скарги, або раніше у вас зір був хороший, а тут він знизився, чи у вас виник астигматизм, якого раніше не було, то це варто проходити діагностику стосовно кератоконусу. На сьогоднішній день золотим стандартом діагностики кератоконусу це є кератотопографія. Це обстеження, яке дуже точно проводить кератотопографічні, пошарово сканує рогівку нашу і видає всі параметри для того, щоб зрозуміти на ранніх стадіях, чи у вас є кератоконус, чи його немає. Отже, золотим стандартом діагностики кератоконусу є кератотопографія. Але помимо кератотопографії потрібно очі комплексно обстежувати, тобто необхідно перевірити зір, рефракцію, кератометрію, поміряти внутрішньоочний тиск, розширити зіницю, оглянути сітківку, кришталик, зоровий нерв, звичайно, передній відрізок ока, так само провести кератотопографію, ОКТ рогівки, і це все комплексно покаже, чи у вас є кератоконус, чи його немає. Перевагою клініки Lviv Medical Center є те, що всі ці обстеження, вони в нас знаходяться в одному приміщенні. Відповідно, ми комплексно, швидко зможемо надати вам вірний діагноз. Для сповільнення прогресування кератоконусу. Кератоконус – це таке захворювання, яке прогресує. Також це захворювання, воно є двостороннім зазвичай, але інколи трапляються випадки кератоконусу тільки на одному оці. Відповідно, щоб сповільнити ступінь прогресування кератоконусу, проводиться крослінкінг. Мета даної процедури – це оперативного втручання, це Не покращити зір, а сповільнити прогресування. Згодом, коли ми сповільнили прогресування і кератоконус не прогресує, можна вже проводити відповідні методи корекції, щоб покращити зір. А саме використовують склеральні лінзи, корекцію окулярну. Звичайно, від склеральних лінз ви будете мати краще, чіткіший зір, чим в окулярах. Але тоді вже зір може навіть піддаватися корекції, що це можна скоригувати навіть окулярами. Так само, якщо, на жаль, у нас є запущена стадія кератоконусу, коли крослінкінг не проводиться, тоді альтернативним методом це є лише пересадка рогівки. Бажано не доводити, взагалі в ідеалі вчасно обстежуватись, як тільки є мінімальні зниження гостроти зору. Тому що кератоконус, він, так як я казала, має тенденцію до прогресування. А якщо це дитина, то в дитини взагалі дуже швидко кератоконус прогресує. Тому в найшвидший термін необхідно проводити рогівковий крослінкінг. Якщо вже є стадія третя, четверта, які не піддаються лікуванню терапевтичному, тоді необхідно проводити пересадку рогівки. Так само, якщо у вас в анамнезі є у батьків кератоконус, то дітей обов'язково потрібно обстежувати на наявність кератоконусу. Якщо ж його немає, то щорічно огляди дітям необхідно проводити, тому що це досить підступне захворювання і воно інколи часто поводить себе непомітно. А діти часто не скаржаться. Тому, якщо в анамнезі є це захворювання, діток обов'язково ми повинні обстежувати і діагностовувати. Постарайтесь не запускати, ті, як ви казали? Не запускати...
Не чекайте, поки
Не чекайте, поки кератоконус прогресує. Необхідно швидко зупинити його прогресування. Записуйтеся у Lviv Medical Center на огляд та консультацію, а також запрошуємо вас підписатися на наш YouTube канал для того, щоб отримувати побільше цікавої інформації.